Людина – це таємниця, прихована за численними масками, які вона створює для світу. Але що виказує її справжню сутність? КарлЮнг, дослідник глибин людської психіки, вірив, що для того, щоб розпізнати істинний характер, не варто довіряти словам, досягненням чи навіть діям, виконаним на публіку. Натомість існують два психологічні ключі, які, немов невидимі нитки, завжди видають правду про людину. Ці ключі проявляються у моменти, коли маска слабшає, а душа мимоволі відкриває свої таємниці. Ці два сигнали не піддаються повному контролю. Вони просочуються крізь ретельно вибудовану оболонку, яку ми називаємо персоною, соціальним образом, що приховує внутрішнє «я». Юнг присвятив життя вивченню цих глибин, розуміючи, що справжня природа людини ховається не в тому, що вона демонструє, а в тому, що не може приховати. Ці психологічні відбитки стають дзеркалом, яке відображає не лише інших, але й нас самих, змушуючи зазирнути в темні куточки власної душі. Розпізнавання цих ознак – це не просто спосіб зрозуміти іншого, це запрошення до подорожі всередину себе, до зустрічі з тими частинами, які ми воліємо ігнорувати.
Юнг писав, що найскладніше – це прийняти себе цілком, із усіма суперечностями і недоліками. Але саме в цьому прийнятті криється шлях до справжнього зростання. Два психологічні маркери, про які йдеться, відкривають двері до розуміння не лише чужого характеру, але й власної природи, що може бути водночас захопливим і тривожним. Перший із цих маркерів Юнг пов'язував із тим, що він називав тінню, прихованою частиною психіки, яка містить усе, що ми відкидаємо в собі. Ця тінь проявляється не в тому, що ми говоримо чи робимо свідомо, а в тому, як ми реагуємо на інших. Зверніть увагу на різкі судження, на критику, що звучить із надмірною пристрастю. Те, що викликає в нас сильні емоції – гнів, обурення чи навіть заздрість, часто є відображенням того, що ми не хочемо визнавати в собі. Юнг зазначав, поки несвідоме не стане свідомим, воно керуватиме вашим життям, і ви називатимете це долею. Коли людина різко засуджує іншого за брехливість, зверхність чи слабкість, вона, сама того не усвідомлюючи, вказує на власні приховані риси. Ця критика не просто оцінка іншого, а проекція, перенесення власних внутрішніх конфліктів. Тінь, яку ми не бачимо в собі, оживає в наших словах про інших. І що сильніша емоція, то глибше вона зачіпає нашу власну несвідому природу.
Цей механізм універсальний. У судженнях ми завжди видаємо себе, але тінь проявляється не лише в негативних реакціях. Іноді вона ховається в захопленні, у надмірному возвеличенні чужих якостей. Те, що ми ідеалізуємо в інших – харизму, сміливість, талант – часто є відображенням наших власних можливостей, які ми ще не наважуємося розкрити. Тінь – це не лише темрява, але й потенціал, прихований за страхом чи соромом. Спостерігаючи за інтенсивністю наших емоцій, ми можемо знайти ключ до власної душі. Другий маркер за Юнгом проявляється в моменти, коли маска, яку ми так ретельно вибудовуємо, починає тріщати. Персона – це наш соціальний фасад, образ, який ми презентуємо світові, щоб виглядати сильними, компетентними чи доброзичливими. Але в моменти стресу, невдачі чи несподіваної критики ця маска слабшає, і крізь неї проступає справжній характер. Юнг писав: «Справжнє «я» проявляється не в тому, що людина хоче показати, а в тому, що вона не може приховати. Уявіть момент, коли людина, відома своєю стриманістю, раптово втрачає контроль. Її реакція, різкість, уникнення чи перекладання вини відкриває те, що ховається за вишуканим образом. Ці миті, коли маска спадає, є найчеснішими. Вони показують, як людина справляється зі своєю вразливістю, як реагує на виклик, коли не може приховати правду. Хтось атакує у відповідь, хтось замикається, хтось шукає виправдання. Ці реакції – відбитки глибинних механізмів психіки. Чому ці два маркери такі надійні? Бо вони походять із несвідомого, того шару психіки, який не піддається повному контролю. Юнг розумів, що наша свідомість – лише верхівка айсберга, а справжня сутність ховається в глибинах. Несвідоме завжди знаходить спосіб проявитися через проекції, коли ми судимо інших, або через тріщини в масці, коли ми втрачаємо контроль. Ці моменти як дзеркала, що відображають правду про нас самих. Розпізнавання цих маркерів вимагає пильності. Це не про те, щоб викривати інших, а про те, щоб вчитися бачити глибше. Юнг наголошував, що справжнє розуміння характеру – це не інструмент для суджень, а шлях до самопізнання. Кожен раз, коли ми помічаємо чужу тінь чи тріщину в масці, ми отримуємо шанс зазирнути в себе. Що викликає в нас сильні емоції? Як ми реагуємо, коли наша власна маска під загрозою? Ці питання ведуть до серця нашої природи. Юнг писав: прийняти себе повністю – найважче завдання людини.
Але саме в цьому прийнятті криється сила. Розпізнаючи власну тінь, ми починаємо розуміти, що наші судження про інших – це відлуння наших внутрішніх боротьб. Спостерігаючи, як спадає наша маска, ми вчимося бути чесними з собою. Цей процес болючий, але плідний. Він веде до зростання, до моменту, коли маска і сутність стають єдиним цілим. Третій аспект, який випливає з цих двох маркерів, можна назвати дзеркалом інтеграції. Це момент, коли ми не лише помічаємо тінь чи тріщини в масці, але й свідомо працюємо з ними. Юнг вважав, що справжнє пробудження настає не тоді, коли ми уявляємо себе ідеальними, а коли робимо свою тьму свідомою. Спостерігати за собою в моменти проекцій чи втрати контролю – це тест на готовність до зростання. Чи здатні ми визнати свої недоліки? Чи можемо ми прийняти критику без захисту? Цей процес інтеграції – не одномоментний акт, а довга подорож. Кожен раз, коли ми ловимо себе на автоматичній реакції, осуді, гніві чи уникненні, ми отримуємо шанс вибрати інакше. Юнг писав: «Ми не лікуємо нічого, ми лише відпускаємо». Відпускаючи несвідомі патерни, ми дозволяємо своїй справжній природі проявитися. Це не про те, щоб стати досконалим, а про те, щоб бути справжнім. Кожна взаємодія з іншими – це хімічна реакція, як казав Юнг. Коли ми перестаємо підживлювати чужі проекції чи реагувати захисними масками, ми створюємо простір для нового. Люди відчувають цю зміну. Дехто чинитиме опір, міцніше тримаючись за свої маски. Інші потягнуться до вашої щирості, відчуваючи її як світло. Так народжується рух до свідомості, що трансформує не лише нас, але й тих, хто поруч. Два маркери Юнга, тінь і персона – це не просто інструменти для аналізу, це дзеркала, які запрошують нас до глибшого розуміння себе. Кожен осуд, який ми кидаємо на іншого, це нагадування про нашу тінь. Кожна втрата контролю – це шанс побачити, що ховається за нашою маскою. І кожен момент, коли ми утримуємося від автоматичних реакцій, це крок до справжності. Юнг закликав нас не до нормальності, а до свідомості. Бути нормальним – це мета тих, хто боїться глибин. Бути свідомим – це відвага зазирнути в себе, прийняти свою тінь і дозволити масці стати прозорою. Цей шлях нелегка, але він веде до пробудження. Кожен вибір реагувати інакше, ніж звично, створює хвилі, які змінюють не лише нас, але й світ навколо.
Справжній характер людини – це не те, що вона показує, а те, що проявляється мимоволі. У моменти, коли маска тріскається, коли тінь оживає в словах чи емоціях, ми бачимо правду. Але ця правда не вирок, а запрошення. Вона кличе нас до роботи над собою, до зустрічі з власною душею. Юнг писав: «Ваше бачення стане ясним, коли ви зазирнете у власне серце. Той, хто дивиться назовні, мріє. Той, хто дивиться всередину, пробуджується». Цей шлях пробудження – найвища мета. Він не обіцяє легкості, але дарує свободу. Свободу бути собою, без масок і без страху. Свободу бачити інших такими, якими вони є, і приймати себе такими, якими ми є. Два маркери Юнга – це не лише ключ до розуміння характеру, але й дороговказ до глибшого життя, де правда стає силою, а свідомість – світлом.